А що для тебе Новий рік?
Для мене Новий рік – це блискуча ялинка, яскраві гірлянди та подарунки від Діда Мороза та Снігуроньки, зустрічі з рідними, друзями, веселощі.
Мандарини, салат олів'є і так по колу знову і знову. Закінчується черговий рік і настає новий. І кожен раз ми намагаємося зробити це свято незабутнім та щасливим з перших хвилин.
У ці святкові дні ми зичимо вам міцного здоров'я, добра і злагоди, достатку і благополуччя.
Нехай ці традиційні світлі, добрі для нашого народу свята святкуються у ваших сім'ях у радісній, доброзичливій, теплій атмосфері.
А для того, щоб цей рік був радісним і веселим, колядників пустіть в оселю.
Господарі добре зустрічайте, колядникам двері відкривайте, відкривайте двері, прийшли колядники до оселі.
Пускайте до хати, будемо плясати, відкривайте ворота, прийшла коляда, прийшли колядники, нову звістку принесли.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що й перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, свято Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В любом доме э, в- дают конфеты и говорят слова благодарности, если колядуют, да? И в нашем доме мы говорим слова благодарности, а это на всякий случай, если не хватит на конфеты. Ого!
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, свято спочиває в тихім, тихім сні. Свята ніч, тиха ніч, ти утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас, радо всіх вітає святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, В людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти любов'ю цілий, цілий світ.